Вересня якраз відбулося затемнення, так, ми трошки його вже пройшли, але тим не менш, це затемнення, воно закрило коридор затемнень, і можемо трошки проаналізувати, в принципі, що відбувалося в цей коридор затемнень, тому що ті події, вони давали деякі е, натяки на те, що буде відбуватися в найближчі півроку.
Мгм.
І коли ми перечитаємо новини, ми бачимо, що, ну, напруга не спадала, не розумієш?
Так.
Так, і я думаю, що і в сам, ну, ми записуємо раніше, звісно, затемнення, але я просто думаю, що в сам день затемнення також будуть обстріли, скоріш за все, масовані обстріли, тому що з двадцятого на двадцять перше вересня ще й свято, це древнє слов'янське свято язичницьке Рожиці. І це було справжнім святом слов'ян багато тисяч років, яке потім знову ж таки змінили, перековеркали, переписала церква на щось інше, і зараз там переписали це Богородиці. Але завжди це було веселе таке.